Важливо, щоб кожен для себе зрозумів, в яких випадках ви хочете мати справу із надійним банком. Тому що інколи в вашому населеному, якщо ви не в обласному центрі, да, а в районному чи в селищі, то в вашому місті, в вашому населеному пункті може не бути надійного банка просто, або бути один, і ви, допустимо, не хочете з ним працювати. І якщо у вас ви робите накопичення, да, чи розміщуєте свої гроші в банку, то вже дивитесь, а з якою метою ви це робите і чи потрібна дійсно там от надійність. Якщо вам потрібно відкрити просто розрахунковий рахунок, де вам заходять гроші і ви виводите їх, да, то надійність тут не той показник, на що в першу чергу треба звертати. Да, він важливий, але це не першочерговий. Першочерговий – це вартість обслуговування такого рахунку, ну і більш-менш, щоб нормальний, адекватний банк був. Так само, коли мова йде по кредиту, якщо ви хочете кредит оформити, ви дивитесь на інші критерії. Якщо ж вам потрібно розмістити гроші, невелику суму, то ви теж можете дивитись і на надійні банки, і на вітчизняні, які менш надійні, ну, в принципі, теж нормальні банки. Тим більше, якщо ви там на місяць, на 3 місяці розміщуєте. Якщо ж вам потрібно розмістити 100, 200, 500 тисяч, мільйон, да, то вже зовсім інші критерії будуть. Да, і тоді ви повинні вміти вибрати надійний банк. Той, що зможе виплатити ваші гроші, навіть якщо в країні буде якась нестабільна ситуація чи негаразд. Як вибирає наша команда надійні банки, от я цим поділюся. Хто дивився вже в відеокурсах, ви з цим зустрічалися. Перше, мінімум 40 років на фінансовому ринку, це дає певну, не 100%, але певну гарантію того, що компанія, що пропрацювала 40 років, напевно, ще зможе пропрацювати нормальний час. Друге, рейтинг надійності групи. Це більш важливий показник уже. Рейтинги ставлять міжнародні рейтингові агентства, такі як Standard & Poor's, Moody's, Fitch. Да, зверніть увагу саме міжнародні, бо бувають різні вітчизняні рейтингові агентства, кредит рейтинг в Україні. Да? І коли українське рейтингове агентство ставить рейтинг А, це не означає, що це такий же високий рейтинг, як і рейтинг міжнародного рейтингового агентства. Це, ну, є ще народні рейтинги. Да? Це зовсім різні рейтинги, це важливо розуміти. І коли фінансова група, міжнародний банк має рейтинг А, Це означає те, що банк даний, дана група має стабільність і прогнозується так само стабільність, прогнозується. Да? Тобто те, що маємо зараз, і те, що прогнозується. Відповідно, ще дуже важливий показник. Якщо цей рейтинг ставиться всій групі, то ви розумієте, що навіть якщо в Україні дочірнє підприємство їхнє, представництво буде мати якусь нестабільність, то щоб материнська компанія, щоб забезпечити рейтинг всієї групи, вона в будь-якому разі підтримує будь-яке представництво в будь-якій країні світу при будь-яких обставинах. Якщо давайте приведемо приклад системного банку, банк Аваль. Да, були нестабільності, були економічні кризи, 2008 рік, ну, цей банк не постраждав. Материнська компанія влила гроші достатньо для його підтримання життєдіяльності, да, і він нормально пережив несприятливі умови. Оця міжнародність, міжнародна діяльність, коли є материнська компанія, коли є група, ви собі розумієте, що якщо є проблеми, група завжди допоможе. От те, що відбувається зараз в Україні, коли дуже там сотні мільярдів гривень виведені із банків, то банківська система зараз в дуже складній ситуації. Ну, крім економічної, політичної, те, що відбувається, то зрозуміло, що воно складно. Но сам факт того, що люди вивели гроші, це ставить під загрозу взагалі роботу фінансової установи, яка б вона надійна не була. Якщо відкрився надійний банк якоїсь країни, да, якщо сьогодні принесли люди гроші на депозит, банк віддав ці гроші в кредити, да, щоб заробляти на цьому. І самому заробляти, і людям вже треба відсотки по депозитам платити, гроші ж не будуть мертвим грузом. А через 2 дня всі ці люди прийшли і почали вимагати свої гроші. А кредити ж банк не може вимагати також. То який би банк надійний не був, то він опиняється в дуже складній фінансовій ситуації. Якщо не буде зовні вливання якогось, навіть самий надійний банк, він збанкрутує, він не зможе розрахувати за своїми зобов'язаннями. В таких випадках вже вступає в роботу регулятор, Національний банк України, ну і підтримує, якщо зовні підтримка є, тоді це нормально. Якщо зовні підтримки нема, то це проблеми. От оцей важливий показник зрозуміти.
Далі, прозорість діяльності IPO, це ми розглядали вже, коли акції компанії вільно котируються на міжнародних біржах, це означає, те, що компанією володіє не одна особа, а група інвесторів, і рішення стратегічні, такі як вход чи вихід із країни, такі як призначення головних керуючих, да, то будуть приймати вже група осіб, а не одна особа, яка буде призначати когось свого. Це перше, і по курсу акцій можна слідкувати, як фінансова група себе почуває на сьогоднішній день, що з нею відбувається. І ви можете бути впевнені. Так, Вікторія, гарного дня. Можете бути впевнені в тому, що якщо навіть змінюється голова правління у банку, да, то відразу це буде відчутно на курсі акцій. І спеціалісти, які на це дивляться, вони вже по курсу приймають рішення, а що робити в даній ситуації, чи вже треба виводити свої гроші, чи це нормально, це тимчасове явище, тимчасовий спад, і пізніше все наладиться, все буде добре. От по курсу акції можна це все робити. І відповідно, якщо компанія не пройшла IPO, якщо її акції не котируються, відповідно, вже такої можливості немає. Та, вже треба дивитись на інші можливості, те, що, ну, по-іншому як то виходити із ситуації. Капітал, чим більше, тим краще, тут без коментарів. І глобальна діяльність ми вибираємо, щоб мінімум 15 країн Європи працювало, надійні банки. Да? Що це дає, якщо в одній країні нестабільність якась, то відповідно материнська компанія зможе підтримати, тому що в інших країнах ситуація нормальна. Це не дає 100% гарантії, але дає певний відсоток гарантії. Кожен із даних пунктів, щоб ви зрозуміли, дає певний свій відсоток гарантії, як вибрати надійний банк. Завжди пам'ятаємо, що 100% ніхто не дасть. І якщо хтось таке говорить, то це не є неправда. І наша задача, коли потрібно щось надійне, тоді наша задача мінімальні ризики забезпечити, да, щоб максимум було впевненості. Хто наведе приклад, напишіть, будь ласка, в чат, хто знає такі банки, які підпадають під такі гарантії. Напишіть, будь ласка, в чат. Які, на вашу думку, банки підпадають під такі критерії, які присутні в Україні?
Давайте підключаємося. Ну, ви точно знаєте такі банки. Якщо ви зараз швидко не згадаєте, тоді я вам такі приклади сам наведу. Такі приклади надійних банків. Ви всі, ну, напевно, більшість з них точно знаєте. UniCredit Bank – це наш бувший Укрсоцбанк. Так, Віктор вже написав, OTP, Credit, так, як бачите, це я навів приклад, це не всі банки, які підпадають під такі критерії, є ще інші банки, ну це ті, які от, в першому числі, можна сказати. Зверніть увагу, UniCredit Bank. Да? Це італійська група, і, до речі, вона виникла в кінці 90-х як група. Да? І з деякої сторони можна подумати, що група не така стара. Но вона утворилася шляхом об'єднанням 7 банків. І деякі з них є банки, які мають вже історію більше ніж 500 років. Роло банка. Цей банк війшов в дану групу. Да, другий банк 1870 рік. Да, от, такі банки, там інші також доволі серйозні банки. І такі банки об'єдналися в єдину групу. Да, і на сьогоднішній день працюють в 49 країнах. І відповідно за такою групою стоять, по-перше, дуже серйозні гроші, дуже великі, які встигли акумулюватися за той великий проміжок часу. Да? І, по-друге, що ще більш важливе, величезний досвід роботи у фінансовій сфері, який передається з покоління в покоління працівників. Зрозуміло, що у кожній з таких фінансових установ є люди, які могли пропрацювати і 10, і 20, і 40, і 50 років в цій фінансовій установі. Буває і таке, що люди вже на пенсії у віці 80 років, ну, приймають якісь рішення там у управлінні. Другий приклад – Райффайзенбанк Аваль, австрійська група, 17 країн, заснований 1927 року. Укрсиббанк <clears throat> об'єднує 60, це BNP Paribas, об'єднує 60 країн. Утворився шляхом об'єднання двох банків, да, і один з них 1848 року створений, другий 1872 року. OTP банк, Угорський банк, 9 країн, 1949 рік.
Креді Агріколь, 1894 рік, французький банк. Відповідно, розуміємо, що якщо ці банки пережили, ну, більшість із них по дві світових війни як мінімум пережили, а фінансових, економічних криз то значно більше. Якщо вони зуміли це пережити і залишитись, нормально працювати, не просто на плаву, а добре працювати, добре себе почувати, напевно, вони зможуть справитись із тією ситуацією, яка зараз в Україні, яка може бути, в принципі. Страшніше, ніж Друга світова війна, ну, дехто говорить, це лише Третя світова може бути страшніше. Ну, в таких випадках гроші взагалі вже переходять на інший план, там вступають зовсім інші цінності в роботу. Стосовно надійних банків розібрали, чи є питання саме по надійних банках? Якщо питань немає, поставте плюс, і ми розглянемо питання, якщо ми хочемо вибрати, можливо, ненадійний банк, не самий надійний, але нормально надійний серед вітчизняних. Кому цікаво навчитися вибирати серед вітчизняних банків більш-менш надійні? Поставте одиничку, будь ласка. Хто хоче навчитися більш-менш надійні серед вітчизняних навчитися? Цікаво, так? Я зараз поділюсь інструментами, які я використовую. Як ви це зможете використати, це вже буде ваша справа. Я звертаю увагу на такі ресурси. Перше, сайт Національного банку України. Друге, сайт Асоціації українських банків. Третій, Незалежна асоціація банків України. І четверте, Фонд гарантування вкладів. Ну, четверте, це вже коли перевіряєш банк, які банки впали <clears throat> під дію тимчасової адміністрації. Детальніше, на що звертати увагу? На сайті Національного банку України я особисто, коли в мене постає така необхідність, <clears throat> я звертаю увагу на такі показники. У рубриці «Банківський нагляд», от собі можете записати зараз, щоб дуже довго не шукати. У рубриці «Банківський нагляд» є показники. Дані фінансової звітності банків України. У зручній формі, да, ви можете подивитись повністю дані всіх банків, повністю всіх. Які їх активи, які пасиви, зобов'язання, розмір, ну, сума депозитів, сума кредитів. Те, що ви там не побачите, це розмір відсоткових ставок, тобто такі показники не призначені для того, щоб слідкувати, який у їх відсоток по депозиту. Це фінансова звітність.
І відповідно ви, маючи таку фінансову звітність, ви можете порівнювати банки між собою, дивитись, скільки вони працюють, яку вони отримали, чи прибуток, чи збиток, який отримали, який їх розмір активів, пасивів. Оце ви все можете перевірити і проаналізувати. Тут же є банки, які перебувають в стадії реорганізації, банки з тимчасовою адміністрацією, ліквідації. І от останній на даному слайді, от для мене особисто дуже важливий показник, коли я порівнюю саме українські банки. Це інформація про власників істотної участі у банках України. Що це означає? От там інформація от у дуже хорошій формі подана, що показує цепочку власників. Тобто, якщо власником є якась фінансова група, то крім того ще й показується, хто є власник цієї фінансової групи. У багатьох випадках. Буває таке, що не показується, тоді доводиться самому шукати. Ну, по крайній мірі, вже є зацепки і не треба дуже довго шукати. Якщо ж за цим стоять конкретні люди, то відповідно показують, хто є власником, які політики, які олігархи, бізнесмени є власником даних фінансових установ. І тоді ви вже можете шукати інформацію про цих людей, да, якщо ви не на слуху, не розумієте, хто це такі, ви можете вже шукати інформацію і на основі цього приймати певні рішення. Я особисто дивлюсь, якщо людина, яка володіє, якщо це одна особа, якщо володіє установою чи групою, якщо ця людина поза політикою, значить трішки більш надійне, тобто вже не прив'язана до того, хто при владі. Більшість банків чому зараз багато так банкротств? Бо крім всього іншого, крім того, що економічна ситуація там інше, то багато банків були, конкретно сімейні банки були створені для конкретних речей, конкретних фінансових, забезпечення фінансових потоків на користь конкретних осіб. Тобто з самого початку банки не були створені для того, щоб надавати якісні послуги населенню. Тому багато банків лише із-за того вони припинюють свою діяльність. Або вимушено, да, або так потрібно було.
Якщо ж фінансова установа була створена нормально, да, щоб надавати послугу населенню і юридичним особам, то тоді ще дивишся, хто володіє, наскільки сильна підтримка. Да? Якщо у банка будуть якісь проблеми. Зрозуміло, що це проблеми окремої юридичної особи. Але якщо у працездатності банка зацікавлена конкретна фінансова структура, да, тоді відповідно можуть бути додаткові вливання. Якщо ж за банком стоїть лише люди, нема фінансових структур великих, то відповідно додаткові вливання можуть бути, але є ризик того, що їх може і не бути. Тому на основі цієї інформації, от, власники банків, ви вже можете глибше копнути. Може бути таке, що ви наштовхнетеся на власника банка, а реально про його нічого не знайдете. Я сталкувався з таким, і тоді цей банк просто, ну, не можу я далі розкопати, моїх можливостей для цього недостатньо. Можливо, спеціалісти суто в даній сфері, вони і знають відповідь, ну, ви вже самі приймаєте рішення. Я в такому випадку просто на цей банк, коли я про власника нічого не знаю, я на його не звертаю увагу, я не готовий ризикувати і клієнтів у такий банк я не відправляю тоді. І все. Тобто, якщо зрозуміло, тоді аналізуємо, не зрозуміло, тоді вже дивитися. Наступний сайт, Незалежна асоціація банків України, у їх дуже зручні саме рейтинги. І от ви можете знайти, це є розділ, от з лівої сторони бачите підкреслено, аналітика банків про головне. Зробіть собі запис, аналітика банків про головне. І в цій рубриці є, по-перше, розподіл банків на групи за розміром активів. Да, тобто великі банки, середні, маленькі. Розмір капіталу там показується і кредитні рейтинги. Там дуже цікава інформація, те, що ми говорили, рейтинг А, там інші, можна знайти, от які банки проходять от такі кредитні рейтинги. І ви повинні розуміти, що якщо банк не подав заявку на те, щоб пройти цей рейтинг, да, то йому ніхто не буде ставити цей рейтинг. Тобто, якщо там відсутній рейтинг рейтингового агентства Standard & Poor's, це означає, що банк не подавав заявку, або не бачить потреби, або не зацікавлений в цьому. Якщо ж ви бачите, що є рейтинг рейтингового агентства, Moody's, Standard & Poor's, це означає, що банк був зацікавлений в тому, щоб пройти цей рейтинг. Тобто це не бажання самого рейтингового агентства одностороннє, це двостороннє бажання.
І ви можете експортувати ці рейтинги у електронну таблицю Excel. Наступний сайт Асоціація українських банків. Чесно кажучи, от перші свої дії по депозитам я почав робити у 2002 році, і лише от за цими показниками от тоді я приймав рішення, де розмістити свій перший депозит, щоб накопичувати на квартиру. Саме за цими показниками. Це можна знайти от у рубриці «Аналітика», шукаєте показники банківської діяльності, і там практично за останніх більше ніж 10 років є вся аналітика. Знову ж активи, пасиви, депозити, кредити, оце все є. Єдине, що останнім часом трішки з запізненням. Тобто зараз я, чесно, і не дивився останній місяць. Ну, затримкою там може бути десь один місяць затримка по цих показниках. Ну, все рівно для аналізу то можна приймати. Фонд гарантування вкладів, то тут уже дивимося, в яких банках введена тимчасова адміністрація, і якщо робляться виплати <clears throat> по фонду гарантування вкладів, то відповідно тут пишеться, через який банк робляться виплати. Тому завжди використовуємо, застосовуємо диверсифікацію вкладів, крім валюти, крім того, що в різних валютах, ще в різних банках.